Що у нього на серці? Що від нього чекати? Які його дії? Загадуйте собі людину. І також задавайте мені свої запитання в коментарях, і ви отримаєте від мене індивідуальну відповідь. Запитуйте, він, що в нього на серці? Він любить вами любуватися, наблюдає за вами, думає про вас, коли на роботі, всюди. Всюди він бачить вашу веселу енергію, вашу радість, любить, коли ви радієте. І що в нього на серці? На серці у нього буря емоцій, а не все він може вам розказати. І де в нього зараз період нелегкий, якийсь трансформаційний, не все він вам може розказати, не все розказує, у нього є якась таємниця, можливо, ви ту таємницю знаєте. І він, наче вигорівшись з середини, наче таку має величезну порожнечу. І ви це відчуваєте, ви намагаєтеся, можливо, заповнити, ви би хотіли заповнити цю порожнечу собою, але це неправильно. Він наче вигорає, але це не через вас. І не ви є та причина, і не ви є лікарем цієї причини. Тут він сам має розібратися у своєму житті, він має розібратися, розставити все на свої місця, має завершити якийсь цикл в своєму житті, має завершити, можливо, ще якісь відносини, які ще тягнуться, які не відпускають його, не все у нього так просто. Він має дуже багато зобов'язань, матеріальних зобов'язань, він людина відповідальна, він не залишить так минулі відносини, можливо, в нього тут є діти, він має забезпечувати якусь ще частину свого життя, в яку вас не пускає. Хоча серце для вас у нього відкрите. Він вас щиро любить, але далі не пустить. У нього є своє життя, яке він тримає закрите на 7 замків, і вас туди не пустить, не пускає. Так, що в нього на серці? На серці для нього ви є місце затишку, місце джерела, місце, і ви є то джерело енергії, ця карта закохані, джерело любові, джерело світлої енергії, джерело світла. Він не хоче вас втрачати, але і не хоче вас пускати далі в своє серце. Любить вас однозначно, хоче вас прив'язати до себе назавжди. І сам він дуже залежить від вас, хоча має